Давай, давай. Давай, обережненько, обережненько. Оп, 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 молодець. Молодець. Молодець.
Ще чуть-чуть, вона плюс.
Все, поїхали.
Стабілізували його, надали першу медичну допомогу. Поранення сталося приблизно о 4 ранку. Хлопці молодці, допомогли своїм пораненим. Ми завезли його в стабілізаційний пункт, де лікарі надалі будуть проводити з ним маніпуляції і далі госпіталізація бійця. Перший, який отримав осколковий в таз, він легкий, він сам може пересуватися. Молодець, тримався гарно, ми його підтримали, все в нього буде добре.
Скала — это сила. 100%.
Наразі ми знаходимося в нашому реабілітаційному центрі нашого підрозділу «Скала». Після поранень, після евакуації, після лікарень вони у нас відновлюються, вони займаються, відпочивають. Наш підрозділ забезпечений всім необхідним для надання послуг по відновленню бійців. Використовується масажне крісло, новіша модель, використовується масаж, використовуються вправи, також використовується терапія в нашому медпункті, ін'єкції, крапельниці, перев'язки. Тобто надається вся допомога, яка потребується нашим бійцям.
Я поранення отримав в Нью-Йорку. Лікування тут дуже добре. Делають масажі в хорошому центрі.
Запрошуємо середній медичний персонал та лікарів, долучайтеся до лікування наших бійців, допомагати разом до перемоги.